Сьогодні відправляємось у Велен. Будемо готувати чаклунську яловичу печеню із зерріканськими прянощами. Для маринаду нам потрібно буде шість гвоздик, одна паличка кориці, у мене дві штучки, які треба покласти у марлю і зав'язати у вузлик. Також потрібно буде два зубчики чеснику, акуратно роздавлені або мілко подрібнені. У мисці або маленькій каструльці змішайте триста шістдесят мілілітрів сухого червоного вина, також чесник і вузлик зі спеціями. І поки відкладіть це в сторону. Відріжте і викиньте зайвий жир з яловичини або так само плівочки, як у моєму випадку, тому що вона буде жорстка і несмачна. Насправді, особисто я яловичину ну, взагалі не люблю. Я вирішила купити її і приготувати тільки заради цього рецепту, але скажу вам чесно, в цьому маринаді яловичина виходить така ніжна і взагалі без цього яловичого присмаку, якщо ви розумієте, про що я. Отже, поріжте м'ясо на кубики розміром три сантиметри, покладіть його у маринад, перемішайте і впевніться, що рідина повністю вкриває м'ясо. Накрийте посудину кришкою і поставте в холодильник хоча б на шістнадцять годин, а ще краще на двадцять чотири години, щоб воно добре промаринувалося. У маленькій мисці перед тим, як готувати, залийте курагу ледь теплою водою і дайте настоятися сорок хвилин, а м'ясо викладіть за півгодини до готування з холодильника і поставте нагрітись до кімнатної температури. Дві середні червоні цибулини потрібно тонко нарізати, поставити на середньосильний вогонь велику антипригарну пательню і розтопити в ній півтори столові ложки смальцю. До цього смальцю додайте цибулю і дрібку солі. Готуйте приблизно п'ять-сім хвилин, поки цибуля не стане золотавою, а потім перекладіть її у окрему каструлю. М'ясо вийніть з маринаду, промокніть насухо паперовими рушниками і посоліть. Цей етап дуже важливий, і м'ясо потрібно добре промокнути, щоб воно не випускало зайву вологу під час смаження.
Перелийте залишки маринаду разом із вузликом прянощів у каструлю з цибулею. Ем, каструлю потрібно поставити на середній вогонь і довести до повільного кипіння. А поки займемося м'ясом. Поставте пательню на великий вогонь і розтопіть ще півтори столові ложки смальцю. Додайте половину маринованого м'яса і розкладіть його по всій пательні. Готувати потрібно приблизно по одній хвилині з кожного боку, поки м'ясо не підсмажиться до золотавої шкуринки. Його потрібно не перемішувати, а лише перевертати шматочки, щоб вони рівномірно посмажилися з усіх боків. Потім перекладіть посмажене м'ясо в каструлю, там де цибуля з маринадом, і повторіть процес з рештою м'яса. Під каструлею з м'ясом потрібно зменшити вогонь до слабкого, накрити кришкою і довести до повільного кипіння, регулярно помішуючи на півтори години. А поки м'ясо кипить, візьміть одну морквину, почистіть, розріжте навпіл і тонко наріжте. Після того, коли півтори години пройде і м'ясо стане ніжним, потрібно додати курагу і моркву і виняти вузлик із спеціями. Посоліть і поперчіть, і гарно перемішайте. Якщо більшість рідини вивариться під час готування, то додайте трохи ще червоного вина. Після цього потрібно томити печеню ще тридцять-сорок п'ять хвилин, поки вона не стане густою, а м'ясо дуже ніжним. Тоді потрібно вимкнути вогонь і вмішати мед. Мед на цьому етапі, як з'ясувалося, дуже важливий. Він придає такої солодкої нотки, і просто печення після цього стає неймовірно смачна. Подавати краще е, з хлібом, прикрасивши петрушкою і мигдалем. М'ясо получається ну дуже ніжне і дуже смачне. Дуже рекомендую приготувати.